двадцятого грудня українська міліція відзначає двадцять першу річницю з дня заснування. В Україні почав діяти закон про заборону паління. Як до цього ставляться підприємці? На Буковині від переохолодження померла людина. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці». В студії Вероніка Залевська. На Буковині й надалі морозно, а тим часом медики констатують, жертви від переохолодження є. Нещодавно, як ми вже повідомляли, отримали обмороження різних ступенів тяжкості двоє жителів Буковини. Однак у тих випадках все обійшлося. Тепер, за словами директора департаменту охорони здоров'я О Д А, внаслідок переохолодження загинула людина. Перевірки по іншим випадках тривають.
Зараз ще декілька випадків розбираються, але от за відповідний період ми маємо доказаний один випадок, тобто судово-медичні експерти, вони мають поставити діагноз, тобто це не може бути, що так, знайшли людину і поставили. Тобто був один випадок смерті за відповідний період минулого року, шість випадків від переохолодження у нас в області було.
Будьте уважними у переповненому транспорті, не носіть гаманці в зовнішніх кишенях сумок, будьте завжди пильними і усі речі тримайте якомога ближче до себе. Такі поради дають буковинські міліціонери тим, хто користується громадським транспортом. Адже у Чернівцях орудують кишенькові злодії. За інформацією прес-служби У М В С України в Чернівецькій області, днями працівники міліції затримали одного з них. Правопорушника спіймали на гарячому, коли у тролейбусі той поцупив гаманець. В ході слідства міліція з'ясувала, що зловмисник вже раніше притягався до відповідальності за схожі злочини. Тепер йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. двадцятого грудня українська міліція відзначає двадцять першу річницю з дня заснування. Вже традиційно напередодні свого професійного свята правоохоронці Буковини зібралися в приміщенні обласної філармонії. Їх привітали не лише керівники управління М В С, але й представники влади. Працівникам міліції подякували за їхню сумлінну роботу, за честь, совість та спокій.
Верховна Рада України прийняла закон про міліцію двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Відтоді під час виконання своїх службових обов'язків в Чернівецькій області загинуло тридцять чотири міліціонери. Всі присутні в залі обласної філармонії вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Після цього розпочалося урочисте святкування Дня міліції.
Правоохоронці зізнаються, що весь цей час відчувають велику відповідальність, адже розуміють, що повинні стояти на сторожі порядку та спокою людей, дбати про дотримання закону та прав і свобод буковинців.
Нелегкі міліцейські будні вимагають від кожного з нас високого професіоналізму, фахової виучки і компетентності, самовідданості і хоробрості, зразкової дисципліни та граничної мобілізації сил, постійної готовності до самопожертви і допомоги тим, хто потрапив у біду.
Головний міліціонер області висловив вдячність своїм підопічним за те, що вони, виконуючи свої обов'язки, жертвують вільним часом, спілкуванням з сім'єю та відпочинком. А представники влади подякували правоохоронцям за плідну співпрацю та за підтримку.
Бо навіть я беру зараз до прикладу ту складну ситуацію, в якій опинилися ми в зв'язку із тим, що рекордна кількість опадів снігу сьогодні, сьогодні є на Буковині. І от я бачу, як злагоджено, чітко працюють всі структури. Це не є ваш прямий обов'язок, а є, але я бачу, що от саме в такі хвилини якраз і має бути відчуття ліктя, відчуття плеча.
Найкращих працівників ем ве ес традиційно нагородили грамотами та подяками, а голова облдержадміністрації ще й пообіцяв найближчому майбутньому посприяти швидшому вирішенню житлових проблем правоохоронців. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
шістнадцятого грудня набрав чинності закон про заборону куріння в громадських місцях. Зачепило таке нововведення не лише бажаючих подиміти, але й власників підприємств та розважальних установ, яких зобов'язали обладнати спеціальні місця для паління. Чи готові чернівецькі заклади до таких змін та як до цього ставляться підприємці? Далі у сюжеті.
Україні прийнято ряд заходів, спрямованих на боротьбу з тютюнопалінням. Серед них заборона реклами тютюнової продукції, фотозображення хвороб, викликаних палінням на пачках сигарет. А від шістнадцятого грудня в громадських місцях не можна курити не лише звичайні, а й електронні сигарети та кальян. Бармен пабу «Паблік» Вадим для себе вже відзначив плюси цього закону.
Я вважаю, що це добре, тому що я сам не курю. Якби, і для мене це дуже шкідливо, особливо вечором, коли тут збиралися великі толпи народу і кожен курив, е, стояв дуже великий дим.
Всі установи, незалежно від форми власності, зобов'язали обладнати спеціальними приміщеннями для курців, встановити витяжки та позначити місця для паління характерними вивісками.
Ми переобладнали, у нас там була е, така кімната для музикантів наших. Ми її їх перенесли в іншу кімнату, обладнали додатково потужними витяжками, е, обладнали трошечки меблі інші. Ми зробили ремонт в тій кімнаті.
Такі зміни обійдуться власникам від п'яти тисяч гривень і більше. На нововведення відвідувачі не скаржаться, а навпаки сприймають позитивно.
В принципі, нормально, бо люди сідають їсти, а то дим везде, то і це якось, ну, як у закладах, допустим, там, де люди харчуються, то це правильно, що зробили.
Ну, якщо я йду з сім'єю в ресторан, то, звичайно, я ж буду вибирати той заклад, де Немає запаху тютюну і диму.
За недотримання норм закону передбачені штрафні санкції. Та які критерії їх оцінювання, зізнаються чиновники, поки невідомі.
Значить, межа е, штрафних санкцій складає від п'ятдесяти одної до ста сімдесяти гривень для фізичної особи. Відповідно, фізичну особу право накладати штрафні санкції надано правоохоронним органам. Нам, як інспекції захисту прав споживачів, надано право притягати до відповідальності суб'єктів підприємницької діяльності, де межа штрафних санкцій складає від однієї тисячі до десяти тисяч гривень.
Фахівці кажуть, що фізична та психологічна залежність від нікотину розвивається набагато швидше, ніж від алкоголю. На сьогодні в Україні нараховується дев'ять мільйонів активних курців. Країна посідає сімнадцяте місце серед лідерів за кількістю курців. Ірина Мороз, Ярослав Левицький, Час новин, Чернівці.
Іграшки, цукерки і тата просить чернівецька малеча у Святого Миколая. Щодня на адресу Укрпошти приходять листи, написані для чарівника, який здійснює всі бажання. Діти просять не лише розваг та солодощів, але й здоров'я для своїх рідних. Підлітки ж звертаються до Миколая з проханням подарувати їм справжнє кохання. Працівники Укрпошти, звичайно, не всемогутні, але відповідь готують кожному, адже впевнені, всі мають право на віру у казку.
Софійка старанно виводить кожну літеру в листі до Святого Миколая. Вона вірить, що святий може все, тому просить подарунків не лише для себе. Вона мріє, аби сумні очі сироти, якого вона колись побачила на вулиці, повеселішали.
Прошу, щоб е, не тільки мені подарунки, але й бездомним дітям, е, які не мають сім'ї, бо тому що їм ж теж хочеться так подарунків.
А Ромчик в листі до Миколая для себе нічого не просить, адже впевнений, що вже отримав від святого найкращий подарунок.
Миколай вже подарував мені подарунок, і це мій братик Михайлик.
Майже в кожному листі, адресованому Святому Миколаю, малеча просить здійснити свої недитячі мрії. Вони хочуть бачити здоровою свою улюблену виховательку, мріють, аби батьки повернулися із заробітків і навіть чекають на кохання.
Святий Миколаю, подаруй, будь ласка, моїй сестричці щось таке, що допомогло б їй у розвитку для малят, а мені, будь ласка, кавалера. Святий Миколаю, прошу тебе, допоможи, щоб мій татусь повернувся додому, ми дуже за ним сумуємо.
Дорослі зізнаються, що часто навіть не помічають, що в цих маленьких серцях так багато любові до ближнього і такі світлі бажання.
Але вони у нас такі, як я сказала, сучасні. І дійсно вони не тільки думають про себе, а і вже задумуються більш глобально, якісь такі проблеми, про які ми, так проходячи мимо, і навіть це не побачимо. А вони це відчувають, це, це чудово.
Працівники Укрпошти, які мимоволі виконують роль Миколая, відповідаючи на дитячі листи, кажуть, що часто не можуть стримати сліз від прочитаного і впевнені, що вони зобов'язані подарувати дітям казку і віру в неї.
Діти, вони <laughs> живуть як у казці і таки в дійсності вірять, що є десь хтось, хто може вплинути навіть не тільки на формування подарунків, а й на здійснення бажань. Ми <laughs> якось не дуже Можемо на це вплинути, а що можемо, солодощі дітям, так, подаруночки якісь маленькі відправляємо.
Наразі вже майже всі подарунки від Миколая, які приготувала Укрпошта, розіслані. Залишилося ще декілька відповідей на запізнілі листи. Але завтра зв'язківці будуть готувати подарунки від Діда Мороза, адже вони отримали вже майже півсотні листів до нього і навіть пропонують кур'єрську доставку подарунка саме новорічним казковим героям. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Наразі це уся інформація за вівторок, вісімнадцяте грудня. Наші випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. А свої пропозиції та теми для наступних сюжетів вносьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережі Facebook. Далі до вашої уваги прогноз погоди. На все добре.